The Westin Resort – п'ятизірковий курортний готель, який заслуговує твоєї уваги. Розташований на південно-східному узбережжі острову Балі, у найкращій курортній зоні Нуса Дуа, з відомою шопінг-зоною Балі Collection, до якої всього 5 хвилин їзди. Також поруч у пішій доступності знаходиться цікаве місце для прогулянок – два півострови з парком між ними і заповідником Water Blow. Тут хвилі б'ються об каміння так міцно, що створюють подих морського бризу. Сама територія готелю невелика. Це сучасний тропічний доглянутий сад площею 95 тисяч квадратних метрів. Готель являє собою 5- та 4-поверхові будівлі з ліфтами. Остання реновація проходила у 2023 році. Номери готелю оформлені у традиційному балійському стилі з використанням натуральних матеріалів. Категорій номерів тут досить багато і підійдуть на будь-який гаманець. Мінімальна категорія номерів в готелі – це делакс. Тут не було реновації і номер сам по собі менший – 38 квадратних метрів. Є номери взагалі без балконів, а є номери з мікробалконами, куди навіть не стане стілець. Номери після реновації мають категорію преміум. Вони більше 48 квадратних метрів і максимальне розміщення тут двоє дорослих і двоє діток. Але зауважте, що ліжко для діток буде одне, друга дитинка буде спати з батьками. Якщо вам так незручно, тоді можна розглянути номери категорії сьют, які будуть більші і матимуть одну, дві або три кімнати. До послуг гостей 3 бари та 7 ресторанів з різноманітними кухнями – італійська, міжнародна, японська та страви з морепродуктами. До речі, була в готелі на сніданку і мене вразило різноманіття страв і вибір сирів та фрешів просто приголомшивий. Дивіться самі. Ну а ідеальне місце для обідів чи вечер буде ресторан на березі. Дуже сподобались столики прямо на пісочку, максимально близько біля океану. Звісно, тут можна замовити як звичайну вечерю, так і святкову.
Готель The Westin знаходиться на березі океану. Досить просторий пляж біло-золотистого кольору пісочок. Тапчани, парасолі, матраци та рушники – усе безкоштовно. Звісно, тут є приливи та відливи, які залежать від луни. Графіки їх можна знайти на ресепшн. Ще в готелі 5 відкритих басейнів, безкоштовний та дуже гарної якості Wi-Fi на всій території. Велика увага приділяється спорту. На березі знаходиться тренажерний зал, просто гляньте, який він. А ще тут є єдині, які я бачила на Балі, айсбеди – льодові ванни для охолодження. Не можу оминути увагою і розваги для дітей, адже це фішка готелю. Тут є великий дитячий майданчик, увесь в тіні, з гойдалками та зоною скалолазання. Дитячий клуб є для зовсім маленьких від 0 до 4 років, де дітки знаходяться з батьками, і від 4 років, де з ними займаються аніматори-вихователі з 9 ранку до 5 вечора. А ще для діток на пляжі є зона з пасочками. І вражає єдиний дитячий спа-центр, який я бачила на Балі. Просто уявіть, дитячий спа, масажні крісла, халатики, майстрині манікюру. Хіба це не те, чого заслуговують ваші любі дітки? У мене відпочивала тут родина з маленькою дитинкою і були приємно вражені, що по приїзду дитині подарували подарунок.
Отже, резюме. Для мене Westin Нуса Дуа – це відмінний готель для відпочинку як сімей, так і молоді. Тут дуже уважний персонал, смачне харчування і чудове місце розташування. За бронюванням турів на Балі пиши, контакти є в описі під відео. Дякую тобі за перегляд і лайки до цього відео.